Якщо дивитися на присутність російських наративів в Польщі, то вони е, сягають, я би сказав, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Ого!
Так. Всі наративи, які були, будували ідентичність польської соціалістичної держави, були наративами промосковськими і антиукраїнськими. Як мені пояснював колись один знайомий, для е, московської пропаганди є три джерела світового зла. Це американський імперіалізм, е, жидівський е, сіонізм і український буржуазний націоналізм. І в тому ключі нам розповідали про те, що відбувається в світі. Мінялися наголоси в залежності, в залежності від контексту, але воно, якщо послухати сьогоднішні розповіді, розповіді крайніх польських середовищ, то воно, по суті, не помінялося.